У Лозівському центрі молоді батькам розповідають, як залишатись щасливими. Анастасія та Владислав виховують п'ятирічну доньку Яну. Молоді батьки хочуть більше дізнаватися про виховання дітей. Сьогодні, кажуть, почерпнули корисну інформацію.
Ідеальних батьків не буває. Ми також не вважаємо себе ідеальними, але ми хочемо, ну, як прагнути до цього, да, щоб знати, щоб от наша вся родина була щасливою.
Потрібно дитину чути, спілкуватися з нею. Оце ось, ну, для себе я дізнався, що це так, це дуже важливо. І з нашого боку повинна бути завжди підтримка.
У Євгенії діти доросліші, найстарші 27 років, найменші 15. Вони вже мають погляди на життя і змінити їх навряд чи вдасться, визнає Євгенія. Каже, пишається дітьми.
І вони молодці, вони бачать ціль, вони йдуть вперед. Ну, не все, можливо, вдається, але я їх підтримую. Якби я раніше в свій час, ну, в 20 років, побачила б цей тренінг, прослухала б цей тренінг, то я б зробила б інакше. Можливо, десь перегнули палку, можливо, десь не додивилися.
З дитячою психікою легше працювати, бо нема ще й закостенілих оцих принципів, якогось уявлення про світ. Вони ще не стикалися з такими глобальними проблемами, які закарбувалися їм на все життя, і їм дуже важко з цим справитися. Хоча, ну, в період війни, звичайно, може бути все.
Як долати негативні думки про світ та про себе, психологиня Олена Леонідова розповідає підліткам. Такі зустрічі у Лозовій проводить громадська організація «Українські гуманітарні ініціативи».